Дорогі брати та сестри, доброго дня. Сьогодні я хочу зосередитися на тій дії, яка виконує Святий Дух у проголошенні церкви і кожного з нас. Дорога до правди. Ісус каже до учнів Святий Дух, Він приведе вас до правди, Він, котрий є Духом правди. Ми живемо в часі, коли який досить скептично відноситься до правди. Бенедикт 16 багаторазово говорив про релативізм, тобто тенденцію вірити в те, що. Ніщо не є точним, і думати, що істина дається за згодою чи за нашими бажаннями. Виникає питання, чи правда насправді існує? Чим є правда? Чи можемо ми її пізнати, чи ми можемо її віднайти? Тут мені пригадується питання римського прокуратора Понтія Пилата, коли Ісус показує. Глибине значення своєї місії, що таке правда? Пилат не розуміє, що правда стоїть перед ним, він не може бачити в Ісусі обличчя правди, яке є обличчям Бога. Ісус же є правда, яка у повноті часів стала тілом, прийшла до нас, щоб ми могли її пізнати. Правда, неможливо її взяти в руки, наче якийсь об'єкт. Її можна зустріти. Це не володіння, це зустріч, це зустріч з особою. Але хто допомагає нам розпізнати, що Ісус є словом правди? Єдинородним Сином Бога Отця? Апостол Павло навчає нас, що ніхто не може сказати, Господь Ісус, як лише під впливом Духа Святого, власне, святий Дух, дар Воскреслого Христа, допомагає нам розпізнати правду. Ісус називає його утішителем, що означає той, хто приходить нам на допомогу. Хто є поруч з нами, щоб підтримувати нас на шляху знання, і під час тайної вечері Ісус запевняє учнів, що Святий Дух усього навчить їх, нагадуючи їм його слова. Якою ж тоді є дія Святого Духа в нашому житті, в житті церкви, який веде нас до правди? Перш за все нагадувати і втілювати в серця віруючих слова, які сказав Ісус, і саме через ці слова, Божий закон, як звіщали пророки старого заповіту, вписаний в наші серця, і відповідно до якого ми робимо наші рішення, вибори, а також яким керуємося у щоденності, і він стає життєдайним. Реалізується велике пророцтво Єзикіїла. Я покроплю вас чистою водою і ви очиститесь. Я вас очищу від усіх ваших гедот і від усіх ваших кумерів. Я дам вам нове серце і новий дух вкладу в ваше нутро. Я вкладу в ваше нутро дух мій, і вчиню так, що ви будете ходити в моїх заповідях. Та берегти і виконувати мої установи. Насправді наші дії народжуються з глибини. Власне серце потребує навернення до Бога, а Святий Дух перемінює його, якщо ми відкриваємося на нього. також Святий Дух, як обіцяв Ісус, керовує нас на всю правду. Він веде нас не лише на зустріч з Ісусом, повноти істини, але вводить нас в правду. Тобто допомагає нам увійти в глибшу спільність з самим Ісусом, даруючи нам знання Божих речей. Своїми власними зусиллями ми не можемо цього досягнути. Якщо Бог не просвітлює нас середини, то наше буття християнами буде лише поверхневим. Традиція церкви підтверджує, що дух. Правди діє у наших серцях, народжуючи почуття віри, через яке, як стверджує Другий Ватиканський собор, народ Божий під проводом вчительського уряду непохитно дотримується віри, даної раз і назавжди святим, проникає в неї все глибше, правильним. Мисленням і все повніше застосовує її в житті. Запитаємо себе, чи ми відкриті на Святого Духа, чи я молюсь до нього, що він мене просвітив. Цю молитву ми повинні робити кожного дня. Молитися кожного дня, святий Духу, нехай моє серце буде відкрите на слово Боже, нехай моє серце буде відкрите на добро. Кожного дня але я хотів запитати усіх вас скільки з вас щодня молиться до Святого Духа? Мабуть, небагато з вас. Мало, мало. Що ж, небагато, але ми повинні усвідомлювати це, що це бажання Ісуса, щоденно молиться про те, щоб Святий Дух відкрив наші серця для Ісуса. Думаємо про Марію, котра пильно зберігала все це роздумуючи в своїм серці, прийняття слів та правд віри, щоб вони стали життям, реалізується і зростає під дією Святого Духа. В цьому значенні ми повинні вчитися від Марії. Говорячи її так, її повну здатність прийняти Сина Божого у своє життя, яке від того моменту перемінилося через Святого Духа Отець і Син втілюються в нас, чи ми живемо в Бозі і від Бога. Чи наше життя дійсно оживотворює Бог? Дорогі брати і сестри, ми повинні дозволити світлу Святого Духа доторкнутися нас, щоб Він увів нас в правду Бога, котрий є єдиним Господом нашого життя у цьому році віри, запитаємо себе, чи ми дійсно зробили певні кроки для того, щоб більше пізнати Христа, більше його полюбити для віри, читаючи і роздумуючи над Писанням, вивчаючи катехизм, часто приступаючи до таїнств, але також запитаємо, що ми робимо для того, щоб віра керувала усім нашим існуванням. Не будьте християнами на півставку. У певні моменти, у певних обставинах, умовах, у певних рішеннях, виборах. Будьте християнами завжди, в кожен час. Цілковито. Істина Христова, що Святий Дух навчає нас і дає нам завжди і всюди, включає наше щоденне життя. Все частіше взиваємо до Нього, щоб вів нас на шляху Христових учнів. Взиваємо кожного дня, кожного дня звертаємося до Святого Духа. Робите це кожного дня, і тоді Дух Святий допоможе нам бути ближ, ближче Христа. Дякую.